Ми раді вам повідомити, що до нас доєдналася наша гостя. Це композиторка, піаністка та виконавиця Люсьєна Винокурова. Вітаємо вас!
Доброго дня, вітаю.
Дуже раді вас бачити. Вітаємо вас з Днем всіх закоханих. Дуже приємно, що будемо спілкуватися з вами в такий світлий день. І хочеться відразу поговорити про вашу нову пісню, бо я точно знаю, що в неї дуже цікава історія. Поділіться, будь ласка, нею з нашими глядачами.
Вітаю, шановні глядачі. Мені так само сьогодні приємно бути з вами в це свято, саме 14 лютого, в День всіх закоханих. І наразі презентую свою композицію, вона називається «Повернешся героєм». Це моя своєрідна молитва оберіг, яка присвячується всім нашим воїнам. А так як ми знаємо, що в кожного в нас є людина, яка зараз боронить наш рідний край, в кожної жінки, в мами, в сестри є чоловік. І ця пісня, вона своєрідний такий символ, що нашого воїна завжди є підтримка, в нашого воїна завжди є надійне плече в тилу, не тільки на фронті з його побратимами, але й так само, що його чекають вдома, за нього молиться вірна і мила. Він завжди може розраховувати на своїх друзів і на підтримку не тільки в мережі, але й так само і загалом.
Чи надихалися ви кимось, коли створювали цю пісню?
Так, звичайно, цю композицію надихнув мене написати мій товариш, коли він на початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем служити, а вдома в нього лишилась вагітна дружина другою дитиною. Ця історія настільки приголомшила мене, що в перші моменти я відчула шалений розпач і якийсь момент фатальності, що він йде на війну, але він йде боронити. І так як я митець, я композитор, я зрозуміла, що я маю створити щось життєдайне, щось дуже сильне, щоб надихало не тільки його, а так само його побратимів. І я створила пісню «Оберіг», яка може по праву і по повній захистити. І в цьому я вже переконалася, що, слава Богу, мій друг є живий, його побратими так само є живими. І я щиро бажаю кожному нашому воїну тої сили, тої віри і тої міці в серці, і щоб вони знали, що ми їх любимо, ми за них переживаємо, і перемога буде за нами.
100%. Я знаю, що до цієї пісні ви запросили камерний хор. Як вам спала така думка, як вдалося запросити хор, взагалі як відбувалася співпраця?
Так як я і класичний композитор, то мені цікаво поєднувати різні моменти, не тільки поп-течій, але так само поєднувати класику, і щоб вона була доступна і зрозуміла так само і моєму поколінню, молодому поколінню. Це вже моя не перша співпраця з хором. Перед тим я працювала з чоловічим хором. Це було просто неймовірно ефектно. Уявіть, 30 хлопців з тобою разом співають, а ти дівчина, і вони співають твою композицію. Але композиція, яку я наразі презентувала, «Повернешся героєм», все ж таки там має бути нотка тої жіночності. І я залучила до співпраці галицький мішаний хор «Євшан», в якому є і хлопці, і дівчата, 25 людей своїми чарівними голосами підтримували мене і змогли виконати саме, власне, те, що лунало в моєму серці і лунало в моїй голові.
Круто дуже. А скажіть, будь ласка, про кліп, бо я знаю, що кліп також дуже гарний, я особисто його вже подивилася і всіх наших глядачів запрошую на YouTube-канал до нашої гості обов'язково дивитися, ставити вподобайки і писати коментарі, бо це дуже важливо і для наших артистів, і для алгоритмів YouTube, які просувають нашу українську музику все вище і вище. Отже, про ваш кліп. Як прийшла ідея його створення? Де ви його знімали і скільки часу зайняла ця робота?
Зйомки кліпу насправді в нас трошечки розтягнулись, бо найважливішим моментом було знайти саме власне героя. Бо я не хотіла брати артиста, який би просто зіграв цю роль, і ми би на нього надягнули форму. Ну, по-перше, навіть неправильно вдягати на цивільну людину форму. І ці пошуки тривали пару місяців, і мені довелось поїхати на кордон з Білорусі, щоб знайти мого героя. Це сталося зовсім випадково. Всі мої родичі, близькі, вони були просто в шоці, що я така навіжена жінка, і я поїхала в іншу частину, де так само є небезпечно. Але коли ми побачили того хлопця, який є відео, ви можете побачити, то ті очі, які він має, я думаю, жоден артист не може зіграти, бо він така молода особа, молода людина, але він боронив Бахмут, бо я сама з Донеччини, тобто він боронив мій рідний край. І в його очах написано і та милість, і щирість, але так само ті очі показують, що вони по-справжньому пройшли війну. І якраз, власне, таким людям я і присвячувала цю композицію.
А де проходили самі зйомки?
На кордоні з Білоруссю.
Там все і відбувалося.
Так, все відбувалося. Тобто ці всі моменти бліндажі, вони всі є реалістичними.
Ого, я просто гадала, що ви знайшли актора, взяли його, ви кудись перевезли, ну, героя воїна, взяли його як актора, де зняли, а виявляється, ви все прям там на місці. Не було трошки лячно?
Так.
Було лячно, тому я кажу, що вся родина була просто в шоці, що я не побоялася поїхати. Ну, бо я розумію, мистецтво і ідея, вона має бути правдивою, щоб повірили тобі люди, щоб вони побачили по-справжньому, що я хотіла передати, не тільки своєю власною композицією, але так само і візуальним образом.
Так, а ви казали, що ви родом з Донецької області, а зараз де ви проживаєте?
Зараз я проживаю у Львові, але мої батьки проживають в Донецькій області, в місті Мирноград, це українська частина, і, на превеликий жаль, війна неймовірно торкнулася їх, але я щиро вірю, що все налагодиться і все не тільки в моїй сім'ї буде добре, а й в нашій країні.
Обов'язково так і має бути. Я в якомусь з ваших інтерв'ю читала саме про Львів, і я собі виписала, ви писали, що Львів надихає на творчість. Розкажіть, а чим саме він надихає вас на творчість?
Ви знаєте, моє знайомство зі Львовом відбулося, коли мені було 15 років. Я була ще дуже юною, і я приїхала сюди на конкурс від католицького університету. І я навіть не думала про те, що я виграю цей конкурс, але сталося так, що моя пісня перемогла, і гала-концерт був в оперному театрі. Ну, уявіть, ти молода дівчина, і тут перед тобою рояль, оперний театр, і 4 балкони скандують твою пісню. Ну, в таке закохатись просто неможливо. І після того я зробила всі зусилля і в 17 років переїхала до Львова і поступила в консерваторію з найвищим балом з композиції. І от так почався мій вже творчий шлях. Вже 14-й рік я проживаю у Львові. Маю дуже багато знайомих митців, не тільки музикантів, художників, і так само різних спеціальностей. І точніше, наша взаємодія, я думаю, приводить до того, що ми як митці можемо гідно показувати нашу українську культуру і розвивати, і голосно казати не тільки про Україну в рамках України, а так само говорити про Україну на світовій арені.
А скажіть, будь ласка, так як сьогодні у нас День закоханих, і Львів дуже часто називають містом закоханих. Є навіть книга така «Львів – місто кохання». А на вашу думку, це так? В Україні є своє місто кохання і це Львів?
Я би сказала, що так, бо я вже більшу частину свого життя живу тут, і мені зустрічаються хороші, добрі, щирі люди. Але Львів, він є своєрідний, його архітектурою, його історією. І я думаю, це не може лишити байдужим абсолютно нікого, коли ти прогулюєшся, як то кажуть у Львові, шпацируєш <laughs> по бруківочці. <laughs> То та вся краса, вона по-справжньому надихає.
Обов'язково рекомендуємо всім закоханим побувати у Львові, якщо ще не були, і закохатися ще сильніше і одне в одного, і у саме місто. А від вас ми би дуже хотіли почути побажання, і не просто побажання, а, звичайно, щось романтичне, бо сьогодні ж у нас таке свято.
Так, я хочу побажати всім нашим глядачам мати щиру любов в своєму серці. В першу чергу мати любов і до себе, і до свого ближнього, до своєї країни, до того, що відбувається. І коли ми від чистого серця і щиро будемо робити певні дії в нашому житті, то завжди все буде складатись добре. Тому, дорогі глядачі, майте любов в своєму серці, кохайте та будьте коханими.
Ми дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися, і з нетерпінням чекаємо на ваші нові роботи і, звичайно, будемо раді вас бачити у наших ефірах. Дуже дякуємо.
Дякую.
Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була композиторка, піаністка та виконавиця Люсьєна Винокурова.